14 січня – Всесвітній день логіки. Це міжнародне свято було проголошено ЮНЕСКО у співпраці з Міжнародною радою з філософії та гуманітарних наук 2019 року. Дату для святкування події обрано на честь видатних логіків ХХ століття Альфреда Тарського та Курта Геделя. Історія логіки бере свій початок ще в античному світі. Давньогрецький філософ Арістотель вважається батьком логіки, оскільки він першим систематизував правила дедуктивного міркування у своїй праці «Органон». Його принципи логіки використовуються й сьогодні. Всесвітній день допомагає оцінити фундаментальне значення логіки у формуванні критичного мислення та розвитку сучасного світу. Одягніть вашого пухнастика. 14 січня проводиться День чарівного одягу для свого улюбленця. День вбрання для домашніх тварин заснувала 2009 року знаменита експертка зі стилю життя домашніх тварин і фахівчиня з поведінки тварин Колін Пейдж. Цього дня власники тварин вдягають своїх собак, котів, хом'ячків, кроликів або морських свинок у милі костюмчики. Існують різні причини, чому люди вирішують вдягати своїх улюбленців. Для одних це спосіб привернути увагу до свого чотирилапого друга, для інших – шанс отримати лайки у соцмережах, а для когось вихованець у костюмі виглядає неймовірно мило і таким чином створює святкову атмосферу. Однак одна з головних причин, чому господарі вирішують одягати своїх тварин, це турбота про їхній комфорт. Светри, куртки й інші теплі речі стають справжнім порятунком від негоди. День впорядкування оселі також відзначається 14 січня. Це день, присвячений прибиранню, звільненню від непотребу й оновленню нашого житлового простору. Це можливість перетворити наші домівки на більш організоване, ефективне та спокійне середовище. Цей день заохочує нас розібратися з кімнатами, незавершеними проєктами і створити більш гармонійну оселю. Існують дослідження, які підтверджують, що правильно організоване житло може значно покращити наше самопочуття, підвищити продуктивність і навіть сприяти кращому сну. Тому не варто недооцінювати вплив атмосфери дому на наше повсякденне життя.